Світлана Василівна, ви випускаєте 11 клас. Ваші враження?
Більше я не боюсь, я вільна, вільна.
Яке ваше враження, коли ви виставили вже всі оцінки?
Я живий!
Наталія Вікторівна, ваші думки на останній дзвоник.
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.
Ніна Семенівна, що би ви хотіли зробити за це літо?
Я їду в Карпати, зелені Карпати.
Віра Степанівна, яка ваша улюблена пісня?
Нічого не скажу. Нічого не скажу.
Як ви викликаєте учнів до дошки?
Котику, ходи до мишечки, пограю в кішечки, ходи сюди.
Які оцінки переважно ставите учні?
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei, sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins.
Що вважаєте про підняття зарплати вчителям?
Цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон.
Навіщо вчителям канікули?
Щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму.
Нелі Миколаївна, що ви робите, коли учні не знають слова на репетиції?
Ой, не буду горювати, буду танцювати.
Леся Іванівна, які ваші думки, коли розпочався перший урок?
Булочка з сосіскою, чай, бутерброд і пряники до чаю. І все.
Руслана Андріївна, що ви відчуваєте, коли ви вмікнули третій раз за день тривогу?
Втоплюся у річці глибокій.
Як ви себе почуваєте після робочого дня?
Я більше не буду нічого робити. Мене почка болить, мені погано, я не можу нічого робити. Я вся мокра. Мені недобре.
Що ви відчуваєте, як збираєте батьківські збори?
Наверно, буду йти вже додому. Щось у мене голова так кружиться.